Доволі дивно було сперечатись з тим, що повнорозмірні навушники Sony серії X M є, якщо не найпопулярнішими, то одними з найпопулярніших рішень бездротового звуку для смартфону. Свого часу саме X M три та X M чотири задали планку того, як мають звучати та як мають поглинати шум навушники щоденного використання. Давайте надамо, надамо їм таку характеристику. Четвірка вийшла в двадцятому році, п'ятірка вийшла в двадцять другому році, і ось на ринку вже є шосте покоління, через появу якого, власне, і робиться це відео. В цьому відео ми з вами наочно, чи скоріше навушно, спробуємо розібратися, яка різниця між цими трьома беззаперечно топовими на свій час навушниками, послухаємо, як вони звучать, подивимось на графіки звучання, щоб не було суб'єктивщини, а ще перевіримо роботу шумозаглушення. Коротше, відео обіцяє бути цікавим, але я не обіцяю, що усе вийде ідеально. Тож я вітаю вас усіх, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Візуально X M шість – це чисте поєднання X M чотири та X M п'ять, і є в мене непереборне бажання використати ось цей мем.
I have a.
X M four, X M five,
I have a. Uh.
X M six.
Або ще ось цей.
Hey!
Yeah?
What the hell is this?
Oh.
В першу чергу це, звісно ж, стосується дизайну. X M чотири в свій час дійсно стали культовими. Потім вийшла X M п'ять з зовсім новим дизайном і, найголовніше, з новою системою складання, точніше, її відсутності. На відміну від попередника, вони не вміли компактно складатись, за що отримали немало критики від користувачів. X M шість тепер вирішує цю проблему, і вони стали майже такими ж компактними, як X M чотири. В той же час X M шість дещо втратили в об'ємі та глибині амбушур в порівнянні з X M п'ять, що для когось може стати проблемою. Особисто у мене вуха хоч і не маленькі, проте за пару тижнів використання я не мав проблеми з тим, щоб чіплятись там за щось своїми вухами. А от у X M чотири у мене майже вся задня частина вуха торкається амбушур. В той же час, як на мене, вже час зробити амбушури взагалі змінними, бо восени десь, е, з жовтня до, мабуть, десь квітня, особисто мені їх нормально носити, а от влітку це от взагалі не варіант. І як на мене, ніхто б не програв від того, якби тут можна було б замінити амбушури на тканинні чи на якісь з охолоджуючим ефектом. Ще раз наголошую, що мова виключно про мене, мені завжди в повнорозмірних навушниках влітку спекотно, абсолютно в будь-яких. Також, окрім складання, зміни прийшли й до самого оголів'я. Воно стало ширшим і більш квадратним, як зараз це роблять в багатьох геймерських навушниках, що позитивно впливає на силу притискання навушників до голови. І серед усіх сьогоднішніх моделей X M шість прилягають до голови найщільніше, через що, власне, у них і пасивна шумоізоляція краща, але про це детально поговоримо пізніше. А, ну і кейс, звісно ж, змінився. Так як X M шість вміють складатись, то і кейс став компактнішим, проте все ще трохи більшим, ніж у X M чотири. Проте тепер він не на застібках, а на магнітному кріпленні, що, як на мене, набагато зручніше.
По зовнішнім елементам усе загалом аналогічно, керуються вони абсолютно однаково за допомогою декількох клавіш та сенсорного керування. Хіба що клавіша увімкнення тепер відрізняється від клавіші перемикання режимів роботи A N C, і я навушники неправильно вдягнув. Притискання долоні для увімкнення, свайпи для перемикання треків – все звично та зручно. З нового – можливість підзаряджати навушники під час прослуховування. Так, ані X M п'ять, ані X M чотири не вміють грати музику та заряджатись одночасно. В той же час відтворення музики через U S B як не було, так і немає, і дарма. Проте прокачали інші підключення. X M чотири використовують Bluetooth п'ять нуль та кодеки S B C, A A C та L D A C. П'ятірка просунулась хіба що у версії самого Bluetooth, оновивши його до п'ять два. А от X M шість отримали додатковий новітній перспективний кодек L C три та підтримку Auracast. Останнє, якщо коротко, це таке собі новітнє високоякісне радіо, яке дозволяє налаштуватись на нього, не підключаючись до самого пристрою. Більшість програмних можливостей також доволі схожа. Усі навушники мають підтримку покращення потокової передачі звуку завдяки D S E E Extreme, підтримку триста шістдесят Reality Audio для прослуховування віртуального контенту, підключення до декількох пристроїв одночасно також на місці, фотографувати вуха свої також можна на всіх навушниках, і автоматично виявляти рух, локації і адаптуватись до всіх цих умов. Звісно ж, від моделі до моделі всі ці функції стають більш оптимізованими та якісними, проте загалом тут усе однаково. Проте в X M шість є декілька функцій, які на перший погляд можуть здатися не те щоб сильно видатними. Перше, в X M шість з'явились режими прослуховування, і користувач може обирати між стандартним, фоновим та кінорежимами. Стандартний – це зрозуміло, це для прослуховування просто музики. В ньому працюватиме еквалайзер, D S E E Extreme і усілякий об'ємний контент. В усіх інших не працюватиме. Кіно створює якраз ефект присутності, фактично роблячи щось на кшталт об'ємного звуку для контенту, який його не підтримує. Але найкращий та найдивовижніший особисто для мене – це фоновий режим. Все, як і написано в назві. Навушники будуть програвати звук так, наче він грає десь на фоні. До того ж, цей фон можна ще й обирати. Це маленька кімната, вітальня чи кафе. І я кажу вам абсолютно серйозно, з якимось лоу-фай хіп-хопом це просто щось. Бо інколи, коли просто слухаєш музику в навушниках, вона відволікає, адже грає прямо у вухо. А оцей бекграунд режим дійсно створює відчуття того, що у вас десь там позаду в кімнаті стоїть дуже якісна акустика, яка там на фоні собі щось тихенько грає. Коротше, для роботи рекомендую від чистого серця.
А ще ось це автоматичне виявлення місць, в яких ви знаходитесь, розширилось, і тепер є можливість налаштувати автоматичне увімкнення конкретного треку чи плейлисту в конкретному місці, чи в конкретний час, чи під час певної активності. Тобто, якщо ви слухаєте якісь подкасти, йдучи на прогулянку, воно увімкнеться автоматично. Або ж якщо ви на роботі слухаєте якийсь lo-fi плейлист, будь ласка, він автоматично увімкнеться, як тільки ви увімкнете навушники на своїй роботі. Звісно ж, якщо ви того забажаєте і налаштуєте це. Про звук ми поговоримо суб'єктивно та об'єктивно. X M чотири мали дуже виразний бас, який перебивав усе на світі, що інколи дещо негативно впливало на середні частоти. Також X M чотири мали дещо занадто виразні високі частоти, які активно підсилювались на позначці навіть шістнадцять кілогерц, що й інколи різало слух, особливо в погано зведених композиціях. X M чотири що тоді, що зараз вимагають налаштування еквалайзером для того, щоб спробувати привести це все до ладу. X M п'ять мають дуже виражене V-подібне налаштування з акцентом на баси і менш деталізовані плавні високі частоти. Бас став менш агресивним, проте ширшим, зокрема через дещо зовсім трохи перебільшений суббас. Знову ж, все це налаштовується еквалайзером за потреби. X M шість, що в дизайні, що в звуці, є логічним продовженням ось цих своїх попередників. Високі частоти тут розширені, але не різкі. Баси буквально зовсім трохи перероблені у порівнянні з X M п'ять, буквально трошки прибираючи суббас. І саме з коробки, тобто без вирівнювань еквалайзером, X M шість звучить найзбалансованіше, що й не дивно. В той же час вони мають ще більше можливостей кастомізації, бо їхній еквалайзер має десять смуг для налаштування, на відміну від попередніх поколінь з п'ятисмуговим еквалайзером. Далі я дам вам послухати однакові уривки треків, проте це, звісно ж, абсолютно ніяк не те, як звучать навушники насправді. Бо ви будете слухати їх через свої динаміки чи навушники, а бінауральний мікрофон – це хоч і круто, і він дійсно класний, проте це все ж не мозок, та й вуха у всіх різні, психоакустика і ще багато-багато різних факторів. Проте інакше дати хоча б приблизне розуміння відмінностей просто нереально.
Щодо шумозаглушення, знову ж абсолютно логічно, що з кожним поколінням воно ставало все краще і краще. Якщо X M чотири дуже непогано працювали саме з низькими шумами, то з кожним поколінням, окрім ще кращої роботи саме з низькочастотним гулом, я нагадаю, що шумозаглушення – це взагалі про низькі шуми, низькочастотні, саме гул, то покращення йшли в бік і більш високих частот, зачіпаючи трохи середніх. Плюс пасивне шумозаглушення за рахунок змінених амбушур та оголів'я і, відповідно, притиснення їх до голови, все це позитивно впливає також на A N C. Та й сам чіп обробки також еволюціонує, що дає йому більше свободи для роботи завдяки кращій пасивній шумоізоляції. Не кажучи вже про те, що в X M шість для усунення шумів використовується дванадцять мікрофонів, у X M п'ять вісім, а у X M чотири взагалі п'ять. І крім всього цього, з кожним поколінням все більше і більше зникає відчуття вакуумності під час роботи A N C. І так само все більше і більше зникає відчуття електронності під час використання прозорого режиму.
Далі мікрофони. Це найскладніша історія для того, щоб продемонструвати вам насправді, бо на записах воно постійно навіть приблизно не те, як є насправді. В будь-якому випадку X M шість має тепер цілих шість мікрофонів для розмов, і голос тут звучить найчіткіше, особливо завдяки можливості усувати зайві шуми.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось так звучать мікрофони на Sony W H тисяча X M чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось так звучатиме мікрофон на Sony W H тисяча X M п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось так звучить мікрофон на Sony W H тисяча X M шість.
Наостанок автономність. X M чотири працюють близько двадцяти годин, швидка п'ятихвилинна зарядка дає вам три години роботи на середній гучності без A N C. X M п'ять працюють десь тридцять дві години з A N C і вже три хвилини зарядки дають вам три години прослуховування. А X M шість підіймають планку автономності до приблизно тридцяти семи годин роботи, що є дуже поважним результатом. І хоч зарядка швидшою не стала, тепер є можливість слухати музику і заряджати навушники одночасно. Чесно, я не знав, що цього раніше не можна було робити. Тож які з цих трьох навушників обрати? Абсолютно найлогічніша відповідь, ви не здивуєтесь, якщо у вас немає попередніх моделей, то, звісно, беріть X M шість. Вони найтехнологічніші, вони мають запас на майбутнє, грають краще, мають більш технологічне шумозаглушення та надійнішу конструкцію. Тобто, банально, вони на сьогоднішній день краще в усьому. Чи варто оновлюватись власникам X M п'ять? Скоріш за все, ні, адже це все ще доволі гарні навушники. В той же час, якщо вас чимось X M п'ять не влаштовує, чи, можливо, там вам не подобається їх конструкція, оновитись не буде помилкою. А от в порівнянні з X M чотири можу сказати, що оновлюватись тепер можна цілком. В X M шість все краще, якщо не на дві, то на одну голову точно. Що автономність, що якість A N C дзвінків, що найбанальніше і все ж найголовніше, сам звук. Ну а що ви думаєте взагалі про навушники від компанії Sony, флагманської лінійки W H тисяча? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.